Щиро вітаю в ефірі «Здоровий простір». Ніщо нам так не додає тонусу, як фізична активність, і тому не дивно, що дуже багато людей з нетерпінням чекають весни, щоб нарешті опинитися на земельній ділянці і почати розминати власне тіло. Але будемо відверті, земельні роботи забирають дуже багато сил і розробляють далеко не всі ті м'язи, які нам з вами потрібно розробляти. Ну а потім, по великому рахунку, не у кожного є городи. Отже, сьогодні в нашій програмі ми будемо говорити про фізичну активність для людей, яким 50+, які хочуть не травмувати себе, але водночас почуватися в тонусі, робити своє тіло більш, більш гнучкішим, ну а шкіру більш пружною, ну а відтак бути цілком здоровою людиною. Сьогодні у нас в студії Анна Федьків, майстер спорту України з спортивної гімнастики, сертифікований інструктор, а також голова громадської організації «Фітнес ІФ». Анна, я вас рада вітати. Ви у нас, як кажуть, не вперше, але ми завжди з великою радістю на вас чекаємо, на ваші приходи, тому що дуже багато цікавої інформації чуємо від вас. Ви знаєте, зараз я згадала такий цікавий вислів героїні роману «Театр» Джулія Ламбер. Джулія Ламбер, так. Це буде, звичайно, недослівно. Вона казала, коли я доживу до 60 років, то нарешті я почну пити пиво і з насолодою їсти смажену картоплю. І дійсно є люди, які чекають цього віку. 60, щоб уже нарешті не дбати за своїм зовнішнім виглядом і дозволяти собі вже, як кажуть, насолоджуватися всім. А є інші, які навпаки, коли їм вже починається 50, 55, вони ще більш ретельніше починають займатися і своїм здоров'ям, і своїм зовнішнім виглядом. Тому що сьогодні людина хоче бути соціальною, вона хоче бути енергійною, вона хоче бути в соціумі, хоче комунікувати. Але, на превеликий жаль, коли людина вже опиняється на пенсії, вона дещо ізольована. І тоді вона починає собі шукати комунікації. І дуже багато жінок хочуть піти, наприклад, на фітнес. Але потрапивши один раз на такий гурток, вони розуміють, що це не для них. По-перше, там дуже велика динаміка. По-друге, там дуже багато молодих людей, які накладають певний комплекс, тому що я вже в своєму віці за ними не встигаю. І я вже якось себе не доволі, доволі так затишно в цьому середовищі почуваю себе. Тому я би дуже хотіла, щоб ви нам розказали, чи є у місті Івано-Франківську, можливо, якісь клуби для жінок, яким 50, 50+, де є такі заняття, які будуть і задоволення приносити, і як ментальне, так і фізичне, ну і відповідно не будуть накладати якихось певних комплексів.
Так. Я хочу почати з того, що фізична активність після 50 вона просто необхідна. Адже з віком ми не тільки втрачаємо роки, ми ще й втрачаємо м'язову масу, у нас втрачається баланс. І це все нам потрібно обов'язково підтримувати. І тому фізична активність після 50 є просто необхідною. А нам потрібно працювати з м'язами, нам потрібно покращувати роботу серцево-судинної, дихальної системи. Дуже важливі баланси, тому що з віком ми втрачаємо баланс, схильність падати, втрачається щільність кісток. І саме фізичні вправи дають нам можливість утримати наше тіло, нашу ментальну частину в тонусі і в здоров'ї. Тому так, є не тільки клуби, є програми для людей 40-50+, які доступні, і зараз у нас дуже активно розвивається цей напрямок. В деяких фітнес-клубах групи так і називаються 50+, треба просто погуглити. Особисто я працюю з цією віковою категорією в форматі скандинавської ходьби та пілатесу. Чому так? Тому що це така безпечна, спокійна, динамічна, але в міру програма, яка якраз покращує гнучкість, баланс, витривалість, силу. Приходячи на такі заняття, жінки в спокійному темпі роблять вправи, які пропрацьовують кожен суглоб, кожен м'яз і почувають себе дуже-дуже добре.
Дуже багато жінок саме в такий період дуже бояться набрати зайвої ваги. І тому вони теж переслідують такі цілі прийти на фітнес там, або на пілатес саме для того, щоб скинути зайву вагу. Чи допомагають ці вправи з цим впоратися?
Власне так, з віком у нас трошки заповільнюється метаболізм і вже втрачати вагу не так, як у 20-30. Так, якщо жінка або мужчина слідкує за своїм харчуванням, тому що після 50 харчування має бути особливо ретельно підібране, мають бути збалансоване харчування, багато овочів, фруктів, м'ясо, риба. Хоча з м'ясом якби тут ми трошки призупиняємося, але воно має бути в раціоні. Каші. Має бути легкий, хороший сніданок, нормальний обід і дуже легка вечеря. І, звичайно, що тренування. Хоча б раз-два рази в тиждень рухова активність, це аеробні програми, ходьба або скандинавська ходьба, або легенький ходьба на біговій доріжці. Ну і програми легкі для силових напрямків. Це пілатес, це легенький силовий фітнес і стрейчинг.
Який час ви вже займаєтеся з людьми, яким 50+? Вже який термін?
Ну, мені 41.
Скоро буде 42. І ви знаєте, коли я була молодша, в мене були молодші клієнти. Зараз я старша, і зі мною так само дорослі клієнти. І так десь останніх 5 років я працюю саме з цією віковою категорією і бачу, що до мене тягнуться люди дорослого віку, їм комфортно зі мною. От, і справді я бачу гарні результати. Найстарша жінка в мене в групі з пілатесу, їй 72. Так.
72 роки?
Так, 72 роки – це найстарша жінка в мене, та. Але вона дуже активна, вона дбає про себе, вона рухається, вона старається правильно харчуватися, і я бачу результати. Ну і сама старша моя, можна сказати, клієнтка – це моя бабуся. Їй 95 років виповнилось цього року. І я дуже важко її не могла поставити на палиці, тому що вона встидалася. Каже, як я буду...
На палиці мається на увазі скандинавська хода.
Я маю на увазі Це так. І я вже її їх підсовувала, а вона ніяк, бо їй стидно було, бо що сусіди скажуть. І тут після зими бабулі загострився радикуліт, в неї почалися проблеми, ну, це вже вікові, але вона дуже сильно боліла спина. Ми 2 місяці лікували її спину, я не витримала, принесла палиці і сказала бабуся, показала техніку. І через 3 тижні я зняла на відео першу її ходьбу, коли вона йшла і так ловила землю. Через 3 тижні я зняла друге відео, і це була така позитивна динаміка. По-перше, це 4 точки. Тобто бабуся вже не на двох ногах ходить, а на 4. А у неї укріпилися м'язи рук, спини, і в бабусі прийшли болі в спині. Бабуся каже, я ходжу щодня. Вона рахує собі там від гаража до воріт, вона має свою руханку ранкову, яку вона робить, і кожного ранку в 6 ранку вона робить таку зарядку з палицями.
Анна, то взагалі дивно, що вашій бабусі 95 років, і вона себе так почуває.
Так, десь після 60 вона зрозуміла, що тільки рух може її тримати в формі. І вона постійно робить зарядку. І я бачу, що я буду так само робити <laughs> в її віці, тому що, ну, коли людина дбає про себе, вона довго живе. І вона живе в комфорті, тому що вона сама себе обслуговує, вона ще готує їсти у нас вдома. Та. Але, от кажу, останній раз, коли я їй дала ці палиці, я побачила, як вона випрямила спину, як в неї збільшився довжина кроку, як в неї збільшився замах рукою. Так, вона не ходить ідеальною технікою, вона ходить так, як може, але вона ходить і рухається, а рух лікує.
Ну так, тому що ментальне наше здоров'я, навіть не здоров'я, навіть от цей тонус внутрішній, так, він дійсно повністю залежить від фізичної руху. Якщо людина починає, якщо вона просто лежить на дивані і давить, і чавить себе якимись негативними думками, вона просто себе знищує. А коли вона встає і починає щось робити, починається життя. Вона тоді, як кажуть, відчуває цей смак життя, і тоді починається щось хотітися. Тому треба починати навіть через «не хочу».
Так.
Треба примусити себе один раз прийти. Але мені так цікаво, а ви дбаєте і за харчування своїх, ну не пацієнтів, будемо <laughs> казати, своїх клієнтів, так?
Так.
Чи контролюєте ви цей процес?
Я даю рекомендації. Я даю рекомендації, навчаю. Зараз у нас доступ дуже великий. В інтернеті можна набратися такої якісної, хорошої інформації. Я навіть на ефірі у вас бачила Тетяну Чевалюк, яка теж дуже гарно розказувала про те, що потрібно їсти і як потрібно їсти. Я вважаю, що все має бути в балансі. І харчування має бути збалансоване. Не можна себе обмежувати ні в чому, навіть в солодощах. Можна одну цукерку, дві в день, але в першій половині дня. Можна хліба, але один шматочок. Все має бути в балансі і всього потрошки можна.
Я знаю, що ви навіть організовуєте доволі цікаві проекти, до яких залучаєте всіх, не тільки ваших клієнтів, але всіх івано-франківців. Розкажіть, будь ласка, хоча б про один з них.
Нещодавно, 14 червня, відбувся в нашому парку Шевченка дуже гарний захід Global Wellness Day. Цей захід був так само у 150 країн нашого світу. В Києві був дуже великий захід в багатьох містах нашої України. І що зробила я? Я просто в парку зібрала людей, усіх бажаючих, і організувала захід, де вони мали можливість безкоштовно позайматися пілатесом, спробувати скандинавську ходьбу, помалювати нейрографіку. І ви знаєте, я зібрала 50 людей.
Я так розумію, це такий своєрідний день відкритих дверей, коли навчальні заклади відкривають і показують свої можливості, і таким чином залучають до себе абітурієнтів, нових студентів, так? Тобто ви зробили таку рекламу тим вправах, якими ви займаєтеся. Після цього у вас, до речі, клієнти збільшились?
Ви знаєте, в мене клієнтів так багато, що я їх не поміщаю в залі. Саме цей захід я робила просто для людей, от від щирого серця, тому що, можливо, людина побачила на заході, що таке пілатес, і на районі є студія, і пішла все-таки, наважилась і спробувала. Чи, можливо, я зарядила людину кожен ранок робити зарядку. Не потрібно багато коштів, не потрібно багато зусиль, щоб почати займатися собою. Потрібно просто зранку встати і щось робити. Або вечором, після роботи, чи просто в кінці дня, щось зробити для себе, присвятити тих 5-10 хвилин для себе. І це вже буде дуже-дуже багато.
Серед клієнтів у вас кого більше, жінок чи чоловіків? Чи чоловіків взагалі немає?
Є.
Є?
І чоловіки теж в мене є 50+. А насправді середу я називаю чоловічим днем, тому що в мене є чоловіки, займаються індивідуально пілатесом. І зараз пілатес стає дуже популярний серед чоловіків, особливо старшого віку, тому що оцей малорухомий спосіб життя, машина, дуже проблеми зі спиною, дуже проблеми з осанкою. І на пілатес ходять чоловіки і відчувають результат, і ми зміцнюємо центр, і ми відкриваємо плечі, і вони дуже добре себе почувають, і ходять чоловіки.
Мені здається, що ментальність івано-франківців теж з роками змінюється. Ми стаємо більш такими комунікабельними, вже менш стидаємося, бо раніше були якісь певні комплекси, і люди хотіли, але водночас собі забороняли це робити, а тепер все частіше і частіше записуються в різні такі спортивні клуби. Хоча, я кажу знову ж таки, оцей вік, він трішки є перешкодою для декого, не для всіх, звичайно. Але я хочу, щоб люди нас почули, що саме сьогодні в Івано-Франківську існує дуже багато клубів для людей, яким, ну, як ви кажете, 45 плюс і більше.
І більше, так.
І більше. Добре, я знаю, що ви підготували сьогодні для нас комплекс вправ, якими ми можемо починати кожен свій новий день.
Так, я буду рада показати.
Ви можете нам їх показати.
Так.
Так, будь ласка.
Угу. Вихідне положення стійка, ноги нарізно. Ми зробимо один цикл дихання, вдих і видих. Угу. І почнемо з стопи. Можете поставити руки на пояс, попрацюємо, піднімаємо п'ятку праву і ліву. Спокійно дихаємо. Молодці. Праву ногу виводимо вперед і працюємо стопою. Так само зробимо кілька колових рухів вправо і вліво. Вправо виконуємо по 8-10 разів. Починаємо з меншої кількості і переходимо до більшої. Порозминали стопи, далі ми працюємо з колінними суглобами. Залишаємо наше стегно на місці і розминаємо тільки коліно. Поміняли ніжку і працюємо іншою ногою. Чудово! Коліна ми порозминали і далі кульшові суглоби. Кульшові суглоби нам дуже важливі. З віком ми особливо маємо пропрацьовувати їх. І іншу ногу. Чудово! І рухаємося далі. Ноги залишаються на ширині тазових кісток, і ми понахиляємося в один і в другий бік. Таз тримаємо на місці, спокійно дихаємо. Чудово. І так само витягуємося вперед. По 3, 2, 1 і піднялись вгору. 3, 2, 1. Молодці. І колові рухи тазом. В правий бік. Чудово. І в лівий бік. А далі відкриваємося в грудному відділі, вдихаємо цей день і округляємося трошки в динаміці.
Чудово. Обов'язково порухаємо нашими ліктьовими суглобами в одну і в другу сторону. І кисті. Прекрасно. Не забуваємо про плечі, колові рухи назад і вперед. Завершуємо нашу розминку нахилами голови вправо, вліво і повертаємо направо і наліво. Все виконуємо дуже не спіша, повільно, в своєму темпі. Сподіваюсь, ви зарядилися. Гарного дня!
Анна, мені здається, такі вправи може зробити будь-хто, навіть дійсно як людина, якій 95 років. Я дуже хочу, щоб після сьогоднішньої нашої програми, якщо ви не записані ще були в спортивний клуб, щоб ви обов'язково знайшли який більш вам ближчий, ментально, фізично, і почали займатися, тому що, знову ж таки, рух – це наше життя. Ми з вами не повинні припиняти своє життя. Отже, всім здоров'я, добра і великої любові. Я прощаюся з вами до наступного разу.